Інформаційні підсумки понеділка, 3 листопада, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Назавжди 52. Хмельницький попрощався із героєм Олександром Анциферовим. Смачно, бо на дрони. Місцеві заклади харчування долучились до всеукраїнської акції. Обмінювались досвідом. 47 українських педагогів вивчали особливості фінської системи освіти. У Хмельницькому попрощались із героєм Олександром Анциферовим. Чоловіка мобілізували у 2023 році. Останнім часом він служив на Чернігівщині. 27 жовтня на позиції серце воїна зупинилося. Герою назавжди 52. Поховали Олександра Анциферова на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
У 23-му році його забрали. От, і воював. Він ніколи не міг навіть автомата збирати в руки. А пішов воювати. Був дуже, ну, великою людиною фізично і сильною, але надзвичайно добрим. Це був Чернігівський ТВ, да, він там десь в районі Чернігова. От, там він загинув.
Він боровся, він був дуже сильний, добрий, чуйна людина, завжди розказував, що там твориться на передовій, аж посивів такий, облисів, він поранення в нього було. Він лежав два рази в госпіталі, він дуже важко був поранений, контузія, і ноги були ранені. І він боровся з життя, і все одно його могли списати, комісувати, але він пішов на саму передову. Перед смертю вони були в боях, і все, як він розказував, вони були без води, без нічого, з болота черпали, видушували ту воду, пили. Але так от сталося, що зупинилося там на позиції серце. Більше 20 з лишнім років прожили разом. І я думаю, син буде завжди пам'ятати, що в нього такий тато був хоробрий.
Комплекс радіоелектронної боротьби та розвідки отримали військові сьогодні. Його вартість 8,5 мільйона гривень. Це чергове бюджетне придбання, яке має посилити обороноздатність країни.
Зазначу, що цей комплекс РЕБ і РЕР показує себе доволі таки добре в роботі. Черговий комплекс, який ми передали, ми взагалі, якщо брати напрямок РЕБу і РЕРу, то ми купуємо і передаємо як індивідуальні обладнання, так і обладнання для груп, для стаціонарної роботи, ну і безпосередньо автомобільний, і такі великі комплекси. 8,5 мільйонів гривень, то найдорожчий на сьогодні комплекс РЕБ, який ми купували. Сподіваємося, що буде добре працювати, берегтиме життя наших воїнів, ну і наближатиме нашу перемогу. А ми ж зі свого боку попереду плануємо подальші передачі, знову ж таки, це FPV, це БПЛА, це РЕБ, ну і пряме фінансування військових підрозділів, які базуються в нашій територіальній громаді. Я щиро дякую вам, товариству, нашим платникам податків, за те, що ми, починаючи з 2016 року, щороку постійно допомагаємо і підтримуємо наші сили оборони, бо розуміємо, що українське військо на сьогодні – це запорука нашої безпеки і наша можливість жити, нашим дітям ходити в школи, в дитсадочки і мріяти про українське майбутнє наших дітей і наше безпосередньо.
Хмельницькі заклади харчування долучаються до акції «Смачно, бо на дрони» від благодійного фонду «Сучасна Україна». Це загальнонаціональний збір, мета якого – придбати 100 секретних боксів для Головного управління розвідки. Кожен вартує 50 тисяч гривень і містить дрони та комплектуючі до них. Нині до акції долучились більше 150 кафе, ресторанів, барів, магазинів, напівфабрикатів з різних міст України. Кожен заклад обрав благодійну страву, частину прибутку від продажу якої спрямовує на підтримку українських розвідників. Детальніше Ірина Муляр.
Кухар ресторану «Піколіно 3.0» готує піцу «Маргарита». Відтепер ця страва у закладі благодійна, адже 10% від продажу кожного виду піци спрямовують на потреби головного управління розвідки.
У нас піцу люблять і діти, і дорослі, і ми так вважаємо, що це буде такий основний валовий продукт. Тим паче, що піца – це наша фішка, вона найкраща в місті. Ми так вважаємо, на нашу скромну думку.
Цей ресторан одним із перших у Хмельницькому долучився до акції «Смачно, бо на дрони» від благодійного фонду «Сучасна Україна». Це загальнонаціональний збір, який вже об'єднав більше 150 закладів з різних міст задля підтримки наших розвідників.
Все було смачно.
Смачно, бо на дрони.
Ми вже досить давно займаємося допомогою нашому фронту. Ця акція для нас не новинка, тому ми до неї долучилися, нас запросили наші друзі-ресторатори.
Мета акції – зібрати кошти на закупівлю 100 секретних боксів для головного управління розвідки. Кожен вартує 50 тисяч гривень і містить дрони та комплектуючі до них.
Ми вирішили Подумати над креативною ідеєю, тому що розуміємо, що донати падають, підтримка падає, і ми вирішили на початку 2025 року попрацювати креативною ідеєю, і ось народився проект «Смачно, бо на дрони». Акція була запущена до Дня ГУРМО України 7 вересня.
Долучився до акції і ресторан «Біф енд Кейк». 10% від продажу страв гарбузового меню перераховують українським розвідникам. Найчастіше, говорить шеф-кухар Максим Поплавський, гості замовляють гарбузовий суп.
Він подається в цілому гарбузику, запеченому. Сам суп готується з імбиру та гарбуза з вершковим маслом та креветками. Це дуже смачно. Також ми подаємо свій власно спечений хліб гарбузовий.
Президент благодійного фонду «Сучасна Україна» закликає й інші хмельницькі заклади долучатись до ініціативи. Для цього потрібно заповнити заявку на сайті проєкту «Смачно, бо на дрони». Також там можна ознайомитись із переліком закладів, які вже беруть участь в акції.
Люди, які сьогодні хочуть підтримати також цей проект, можуть прийти, відвідати смачну страву, випити напій і стати поряд із нашими потужними розвідниками і тим самим зробити свій донат на підтримку. Нам смачно, а комусь лячно.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Упродовж жовтня у місті не зафіксували перевищення кількості шкідливих речовин у повітрі. Моніторинг його якості здійснили фахівці управління з питань екології та контролю за благоустроєм за допомогою індикативної станції, що встановлена у середмісті на вулиці Кам'янецька. Вимірювали вміст 6 хімічних речовин, зокрема таких як діоксид сірки, аміак, діоксид азоту та інших. А також визначали середньодобову температуру та вологість повітря. Додамо, що на офіційному геопорталі Хмельницької міської ради у розділі «Екологія та благоустрій» створено реєстр, де буде зберігатись інформація щодо атмосферного повітря, надана обласним гідрометеоцентром. На стадії розробки аналогічний реєстр щодо моніторингу якості поверхневих вод, повідомили в управлінні екології. Особливості фінської системи освіти вивчали 47 українських педагогів під час міжнародного стажування. Організувала поїздку Асоціація українців у Коуволі за сприяння Міносвіти і Посольства України у Фінляндії. Серед освітян, котрі знайомились із феноменом фінської освіти, була і хмельничанка Тамара Газда. Директорка початкової школи номер 1 поділилась враженнями та ідеями, що можна інтегрувати в роботу з нашою Іриною Аріон.
Українська освіта виховує лідерів, фінська – командних гравців з акцентом на індивідуальності. Особливості фінської системи освіти, однієї з кращих в Європі, вивчали 47 українських педагогинь під час міжнародного стажування. Тамара Газда розповідає, дізнавалися, як навчаються діти з особливими освітніми потребами. У початковій школі номер 1 їх 29, в 11 інклюзивних класах. Усі фінські школи від найменшої на 14 учнів до найбільшої на 900 безбар'єрні. І для дітей з особливими освітніми потребами гнучка адаптована система навчання від асистентів для кожного до акустичної ширми або кімнати тиші.
Наш заклад освіти побудований вже містом так, що він є повністю безбар'єрним. Особливі освітні потреби, в серпні відбулася в них реформа знову. Це навіть тоді, коли дитина має, наприклад, труднощі з навчанням письма, читанням математики. Це теж особлива освітня потреба. Це коли дитина має проблеми якісь поведінкові. Цією ширмою дуже часто користуються, коли є розлади аутичного спектру, коли дитині навіть в класі, де 12 дітей, 15, а класи набагато менші. Потрібно усамітнитись, коли оцей зайвий шум їй заважає. Там є можливість взяти додаткові години з дитиною займатися, бо в дитини проблема з письмом. Вчитель прописує це, години виділяються, вони оплачуються і дитина підтягується.
У спецшколі з цілодобовим патронатом навчаються підлітки, котрі мають проблеми із законом та наркозалежні. Повернення їх до нормального життя фінансує держава, як і усе від зошитів до підручників для кожного школяра в будь-якому закладі. І змалечку усі фіни вчаться бути дорослими на уроках твердої і м'якої праці.
Якщо третьокласник працює зі швейною машинкою, на кінець четвертого класу шиє собі чохол на ноутбук і виготовляє табуретку в четвертому класі своїми руками і забирає потім додому. Головне підготувати до життя. Оце така практична спрямованість. Уроки побутового орієнтування, де вчать прасувати елементарно, скласти сімейний бюджет. Кожна дитина має опанувати декілька музичних інструментів, тому що це важливо, тому що це психічне здоров'я дитини.
Професія педагога у Фінляндії одна з найпрестижніших, хоча і невисокооплачуваних – до 5 тисяч євро на місяць. Під час канікул Тамара Газда ділилася новими знаннями із колегами. І те, що можна інтегрувати, планують впроваджувати.
Дивилась на фінського вчителя і на українського, ну, напевно, навантаження в 10 разів більше, і в 10 разів більше мої колеги роблять. Тому, навпаки, десь розвантажити, десь по-іншому просто поставити акценти. Це потрібно, але наздоганяти нам точно, напевно, фінів не потрібно. В них свій шлях, в нас свій. Нам багато треба навчитись, але не мавпувати.
З початку повномасштабної війни Фінляндія прийняла понад 60 тисяч українців. І зараз в закладах є інтеграційні класи, де навчаються діти з Бахмута і Маріуполя. Тому під час візиту розповідали, як працюють українські вчителі в укриттях з відключеннями світла і тривогами Україні, що воює. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Патрульні поліцейські разом із школярами відвідали притулок для тварин «Врятуй життя». Напередодні учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 та ліцею номер 2 зібрали понад 260 кілограмів корму, теплих речей та наповнювача для котів. Нині привезли допомогу чотирилапим. Після екскурсії притулком діти взяли участь у вікторині щодо поводження з тваринами, яку підготували поліцейські. Подробиці у наступному сюжеті. Учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 та ліцею номер 2 разом з патрульними поліцейськими розвантажують автівку, заповнену кормом, теплими речами та наповнювачем для котів. Усе це вони сьогодні привезли до притулку для тварин «Врятуй життя».
Ну, до 200 собак и 50 где-то кошек. У нас еще есть на перетримке собаки, десь так. У кого є желание, бажання, пожалуйста, берите. <laughs> Только мы будем проверять, конечно, куда ми віддаємо. Ми так просто не віддаємо тварин, бо ми дуже їх пильнуємо, своїх тварин, кожного. Тут дуже багато вложено і душі, <laughs> і средств, так що і лікування у нас дуже дороге.
Загалом школярі зібрали понад 260 кілограмів необхідного для чотирилапих. Влаштували збір у межах акції «День добрих лапок». А далі усі разом відправились на екскурсію притулком. Діти мали змогу погратись із котами, які тут проживають. Дехто навіть захотів завести домашнього улюбленця.
Нам класний керівник повідомив про те, що збираються їхати в притулок, і ми збирали гроші, і потім батьківський комітет йшов, купляв корм.
Вперше. Вирішив приїхати, бо я дуже люблю тварин. Хотів би котика маленького.
Після екскурсії притулком діти взяли участь у вікторині щодо поводження з тваринами, яку підготували поліцейські.
Можна вигулювати без намордника ту собаку, яка не агресивна і не буде кусати, а та, яка кусає, то краще, щоб вона була з намордником.
Так, дякую.
Багато цікавого, що є види порід, які обов'язково мають бути в наморднику. Дізнався, що в притулку бувають як і такі, так можна сказати, що гарні тварини, вичесані. Можна сказати, що навіть я не міг здогадатися, що ця тварина могла потрапити в притулок.
Я дізналася, що 50 пород собак занесені в Конституцію, де вони мають бути в намордниках.
Ми чітко впевнені, що такі заходи допоможуть дітям ставати більш добрішими, проявляти емпатію, відповідальність. Ну і, звісно, ніхто сьогодні не пішов без подарунків.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.
За прогнозами синоптиків, у вівторок, 4 листопада, у Хмельницькому очікується хмарна погода. Вночі та вранці можливий дощ, вдень без опадів. Вітер північно-східний 3,6 метрів за секунду. Температура повітря від плюс 6 вночі до плюс 10 вдень.